Привіт, це огляд портативної сонячної панелі Anker Solar Panel 24 Вт. І зараз вам все детально розкажу, покажу та протестую. Починаємо. Дякую магазину Smart Gadget Club за наданий гаджет на огляд, посилання в описі під відео. Отже, виглядає сонячна панель класично, має складний формат та три секції з сонячними елементами. Важить панелька приблизно 1,1 кг. Матеріал приємна поліестерова водопроникна тканина. Сонячна панель із селеніду міді індію галію з ефективним перетворенням сонячної енергії в електроенергію до 12%. Також сонячна панель отримала вбудований інтелектуальний зарядний чіп для захисту від замикання і перевищення вихідного струму. Закріплюються складені панелі спеціальними заклепками і, звичайно, панелька оснащена двома підставками, що дає змогу встановити та регулювати напрямок сонячної панелі відповідно до сонячного світла. А зараз на ваших екранах розміри панельки як в складеному стані, так і розкладеному. Також у нас є ще така кишеня, куди можна покласти, наприклад, павербанк чи смартфон і заряджати їх. А головний центр панелі знаходиться на самому корпусі. Отже, тут у нас тільки три USB-A порти для зарядки ваших гаджетів. Кожен з них поодинці зможе видавати до 12 Вт максимум в ідеальних умовах. А якщо використовувати усі три порти одночасно, тоді максимальна потужність складає до 21 Вт максимум, також, звісно, в ідеальних умовах. А зараз переходимо до моїх тестів. Отже, перший тест: будемо заряджати смартфон OnePlus 11R, і, як показав мій USB-тестер, смартфон отримав максимум майже 8 Вт, що в підсумку є норм, враховуючи усі втрати. Плюс на небі сонце світило, але була легка димка, тому умови не дуже ідеальні, як для такої малопотужної сонячної панелі. Другий тест: заряджаються смартфони OnePlus 11R плюс OnePlus 11, на які я ще знімаю 4К відео в режимі реального часу. І у підсумку разом сонячна панель генерує для них майже 11,5 Вт на двох. Третій тест: заряджаються смартфони OnePlus 11R плюс OnePlus 11 і навушники Realme Buds Air 2. А тут вже у підсумку я отримав максимум 10 Вт. Тобто 21 Вт, як заявляє виробник, отримати важко, особливо коли на вулиці сонце хоча б є, але є ще димка на небі. Але приблизно ось такі в мене результати. І у будь-якому випадку, як для екстрених ситуацій, гаджет точно вартує вашої уваги і ваших коштів. Звичайно, хотілося б ще протестувати його взимку, коли нема сонця у переважній більшості днів, і коли є сонце, але зазвичай, коли взимку є сонце, тоді на вулиці дуже сильний мороз. Дякую ще раз магазину Smart Gadget Club за наданий гаджет на огляд. За промокодом iZZialno ви ще отримаєте приємну знижку на покупку гаджетів в цьому магазині. Посилання в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!